Доброго вечора. Вечір класики. Сьогодні ми в Staples Center, де дві тисячі четвертого року зустрілися Лос-Анджелес Лейкерс та Сан-Антоніо Спьорс. Це історична гра, тому що нуль два програють лейкери, і, звичайно, ми розуміємо, що після нуль три, ну, мало вірогідно буде відновитися, тому е, Шакілу О'Нілу та компанії треба перемагати. Стартові склади вашій, вашій увазі: Гаррі Пейтон, Кобі Брайант, Девон Джордж, Карл Мелоун та Шакіл О'Ніл, Брюс Боуен, Рашо Нестерович, Хедо Туркоглю, Тоні Паркер та Тім Данкан.
Out a little differently than Antonio. That's blocked out of living in the lane, beating his guy off,
Тренери, чи потрібно їх презентувати? Грег Попович та Філ Джексон. Док Ріверс, ми бачимо, працює коментатором на цьому матчі. Нагадаю, що в цьому сезоні він, да, після тренерської кар'єри знову повертається до бродкастингу. І дуже буде цікаво подивитися, по-перше, дві історичні школи баскетболу.
Shot clock.
По-друге, Данкан та Кобі, можна сказати, в своїх праймах.
Three second violation. The Lakers give it up.
По-третє, що тут ще потрібно казати, якщо Філ Джексон п'ятдесят п'ять перемог та двадцять дві поразки в плей-оффах як тренер Лейкерс.
And again, the reason Doesn't look like he didn't know how much
Але ні статистика, не форма, не рок, не, не рік, не, не роки, не прайм, ні стартові склади.
Antonio on the board.
От саме як грають ці команди, як вибудована гра в нападі та захисті, ось це цікаво.
Sacramento is coming.
Джинобілі на бенчі, Туркоглу забиває три. До речі, ми ще Мелоун забиває е, з дальньої відстані два очки.
Malone was going to
Ми з вами будемо казати про Лейкерс з По Газолем, коли вони грали проти Оберто та Данкана, тобто після дві тисячі сьомого року чемпіонства Спьорс зустрілися з Кобі, коли той пішов на своє чемпіонство і коли він робив з е, Спайком Лі фільм «Кобі Doing Work», коли йому мікрофон причепили в одній з грі у Staples Центрі. І тут ми ще кажемо про те, що е, я анонсував е, рейтинг фінальних серій е, чемпіонатів останніх років.
difference in this one. In the middle
І дві тисячі третій рік, тобто рік до цього, буде першим, який я не бачив в режимі онлайн. І я для себе згадую із повагою до того часу, і поки в нас не стартував сучасний чемпіонат, я згадую ті е, золоті е, для багатьох е, роки, часи.
point nine percent of
І перш ніж понуритися в рейтинги, в статистику та розпочати сам проект, я хочу для себе згадати та подивитися взагалі, на мою думку, ну, найепічніших, найкрутіших, найрозумніших, найраціональніших тренерів Поповича та Філа Джексона, тому що до цього я ще дивився, звичайно, класику дев'яносто восьмого року, фінал і отой мегараціональний баскетбол від Філа Джексона. І тут дуже багато цікавого. По-перше, як будуть тримати Шака. По-друге, як будуть справлятися з Тімом Данканом та їхніми передачами. По-третє, як Тоні Паркер буде справлятися з мегадосвідченим Пейтоном. І, звичайно ж, як будуть захищатися е, проти Кобі Брайанта, як буде працювати бенч, Роберт Орі, Ману Джинобілі. Е, це все про цей матч. І взагалі команда Лейкерс вийде в фінал, тому мені дуже цікаво подивитися, як вони це зробили, і ця гра – це must win для них. Тому, будь ласочка, вся увага прикута до цього протистояння класичного. Welcome, Vintage Basket. Одразу, одразу скажу, що я бачу, я дивився перші дві гри, значить, Кобі на себе так не бере багато. Пейтон спокійно розставляє гравців, діє через Карла Мелоуна або Шакіла, або скидає на Кобі. Тобто нема таких нервів, трошечки все спокійно і більш раціонально грає вдома Лейкерс, тому я думаю, що в Спьорс не тому, що Лейкерс, да, ми знаємо, вже історично пройшли, будуть багато буде проблем. Тут і захист. Мелоун не дає Данкану дихання спокійного, Туркоглу даблтімять, Пейтон зжирає або Боуена, або Паркера. Це мега протистояння, де кожне володіння а, вирішує долю, і дуже цікаво за цим дивитися. І знову скидка на Боуена, який відкритий в куті. Слухайте, ця людина просто е, в мене визиває, ви знаєте, такі мурашки по кожі, тому що він зламав Вінса Картера, але він, який він захисник і який він е, гравець відкривався на трьохах та руйнував мрії багатьох команд. Я і ненавиджу його одночасно, і поважаю безмірно. Обов'язково я зроблю про нього відео. вісім шістнадцять тайм-аут – це те, чого не вистачало в Сан-Антоніо. Пейтон, швидкий пас на пост до Шакіла, і тепер Пейтон у проході забиває. Цього взагалі не було в перших двох іграх. Да, в нього не така швидкість, як в Пейт, як в Паркера, але Меджик Джонсон салютує. Перчатка, Гаррі Пейтон в грі, вісім шістнадцять, тайм-аут Сан-Антоніо. Е, поки тайм-аут, емоції вщухають, я скажу, що от форма, яку я викладаю, звичайно, тут двадцять четвертий номер, Rest in Peace, Кобі Брайант, але класичний Кобі вісім, також була ця форма саме білого кольору. Ми знаємо, що в Озерних є ще форма жовтого кольору та фіолетового. От в мене улюблена це фіолетового кольору. Ну і біла, звичайно, і жовта крута. Тобто я обожнюю взагалі цю франшизу, цей клуб. І е, ще раз повага до цього клубу та е, до цього гравця. Незважаючи на номер, я пам'ятаю, коли він змінив номер на двадцять чотири, і в тому сезоні майже він, да, був показники ем ві пі. Ми всі дивувалися, да, такому ми не чекали, що Кобі змінив номер, тобто це нові джерсі. Тому ще раз повага до а, продукції, яку нам постачає Національна баскетбольна асоціація.
That time, kick ball out of bounds.
І ми кажемо про те, що вісім дев'ятнадцять веде, точніше дев'ятнадцять вісім веде Лейкерс, і це те, чого нема в Європі. Hello, guys. Це як бій з боксу одинадцять або скільки там, дванадцять раундів. Команда дуже погано грала на виїзді, а вдома все виходить. А Кобі влучає три через руки. Нестерович два фола на Шака, на Шакілі.
Top by eleven, under four to play in the opening period.
Тобто ми кажемо про шоу, але це серійне шоу, люди добрі. Тому і є це найкращий баскетбол на планеті. І коли легкоатлет каже, що я не вважаю е, вірним називати чемпіонами світу команди, які виграли ен бі ей, я з ним не згоден. Я з ним не згоден. Чемпіону, чемпіони світу.
І це прекрасно, і це є так. Champions of the Basketball World. Yes, sir. На майданчику з'явився Роберт Орі та Ману Джинобілі, але тут технічний Карлу, тому що він каже, це bullshit, і ви розумієте, це неймовірні часи, коли іде гризня та боротьба за кожен м'яч. Про цю людину щось треба казати. Це Джек Ніколсон, це неймовірний актор.
Washington is at the game as well.
Дензел Вашингтон на грі, come on.
Steven Spielberg, who is the true Esikoff of motion pictures, director.
Стівен Спілберг, L A, baby,
Meg Ryan is here.
Мег Райан,
Ben Affleck in his
Бен Аффлек, come on, man.
Dustin Hoffman as well.
Дастін Хоффман тут, та тут весь Кінопоиск. Come on, man. Згадуйте ці фільми, ці часи. Остання хвилина першої чверті, плюс десять, Кобі Брайант три трьохи, та Дерек Фішер вийшов. Кобі роздає передачі, тобто все окей з mentality цієї гри. Ми продовжуємо далі. Я просто в захваті це дивитися, це наче діамант баскетбольний, потрапити в такі можливості і смакувати це вже в зрілому віці та розуміти, що ти дивишся те, що тобі подобається. Ще одна передача Брайанта на Мелоуна. Тобто свідомий вибір людини. І ми ще подивимося з вами після цих чвертьфіналів фінали конференції, де Лейкерс будуть грати з Міннесотою. Я завжди хотів подивитися, як там Кевін Гарнет топив, і як йому було важко проти Лейкерс. три з п'ятнадцяти з гри потрапили шпори. Данкан взагалі з гри не потрапив нічого. Виходить Слава Медведенко, український баскетболіст номер чотирнадцять. В битву і Джинобілі влучає трьоху, проти нього Карім Раш. Я не знаю, що там з буддизмом у Філа Джексона, да, він, ну, мабуть, я так розумію, із Чикаго це використовував, практики медитативні та уявляти успіх, титули. Може, із Лейкерс я в питання не поглиблювався, але оцей спокій гуру баскетбола, реально, я не можу це передати словами. Я дивлюсь на цю людину, для мене е, нема постаті більш е, поважли, по, більше постаті, яку я поважаю, тобто Попович та Філ Джексон. Філ Джексон — цей спокій, який вбиває, цей погляд, який бачить тебе наскрізь. Тільки, мабуть, Ред Ауербах і те, тільки тому, що це було ще давніше та раніше, та більшість е- цифр.
T N T on Monday, tomorrow night on T N T, Miami at Indiana.
Це неймовірно.
Sacramento
Пам'ятаємо, з якого клубу перейшов Роберт Орі до Спьорс, з Лейкерс, і це додає
some breaks, started through the years, gave up the starting spot when they got Payton. And a foul, I believe, on Medvedenko.
рейтингу переглядів. Фол Медведенко на Нестеровичі. Нестерович повернувся, Фішер у проході, а Слава ще один е, невлучний кидок зробив. Молодий Фішер, з яким Кобі буде вигравати з, проти Бостона та проти Орландо. І Слава захищається проти Тіма Данкана.
Takes a nap, and that's when they can take over the game.
Данкан унікальний універсальний гравець.
Medvedenko comes away with it. Up to Bryant.
І тут пере, перехват. Медведенко на Кобі, Кобі на Каріма Раша, і Карім Раш е, не влучає. Плюс одинадцять у Лейкерс на початку другої чверті.
Nesterovic over Malone. Short.
Так, сучасний баскетбол має все: атлетику, швидкості, фізику, але слухайте, по-перше, bench point сімнадцять проти двох у Сан-Антоніо, двадцять сім тридцять п'ять. Да, Джордж та Медведенко, Раш, Фішер не дають таких очок, як bench players Сан-Антоніо, але слухайте, ball movement з флангу на фланг, зі сторони в сторону, дуже швидко грають команди, реально. І це нагадує європейський баскетбол, unselfish баскетбол. І ви розумієте, що коли ти можеш грати і тактично, і технічно, і фізично, і атлетично, і індивідуально, це є рівень unbelievable, це є рівень World Champions.
O'Neal one way from the basket.
І індивідуальності, як Майкл Джордан та Кобі Брайант виграють титул, але там є система, там є тренери, там є допомога. Коли виходить Слава Медведенко замість Карла Мелона, це дуже важлива деталь. Коли виходить Карім Раш, коли виходить Фішер, коли ми граємо в N B A Live або два K, ми кажемо: оу, це фігня, це Карім Раш, це не дуже круто. Ви розумієте, що в N B A, на мою думку, є дуже круто, супер круто, мега круто, просто круто і не дуже круто.
Я розумію, що гравці як Смуш Паркер, там таке інше, да, це не, не показник, але ми кажемо про чвертьфінал ен бі ей. І ті гравці, які виходять у Сан-Антоніо Спьорс, Браун, Вілліс, вони допомагають оці хвилини. І коли ми дивимось предсезонку, це для других ростерів, для резерву та запасу матчі. Тому нема прохідних матчів також в ен бі ей. Це моя думка.
Semifinals. Tino, what do I know?
Дві хвилини до кінця другої чверті, плюс дев'ять веде Лейкерс. Позиційний напад. І Данкан знову не забиває. Ви розумієте, е, які він відчуває зараз е, емоції, коли лідер не може забити. А тут одразу
Tried to swipe it out of Payton's hands.
підставляється Боуен під Пейтона і фол в нападі. Баш на баш іде, Попович нервує. Отже, плюс дванадцять після перерви.
Happened before with Devean George in the first quarter.
Кобі давав інтерв'ю, з нього тече пот, наче він з басейну виліз.
Series.
І ми знаємо, як відносяться до інтерв'ю.
Only twenty-two, by the way.
Це все важливо, це частина ентертейменту. Данкан нарешті забив свої перші очки, але бенч Спьорс переграє сімнадцять два бенч Лейкерс. Але Мелоун потрапляє. І яка до нього повага в мене,
Four points.
незважаючи на те, що ця людина все ж таки не змогла досягнути мети, і на заваді став Ларі Браун та
Pass.
поршні. Ну, а Гаррі Пейтон е, не став прикладом для мого улюбленого гравця Алена Айверсона. Буду про це міркувати, тому що Пейтон е, після Лейкерс він грав у Бостоні.
Whistle from the other
Нещодавно я дивився матч дві тисячі п'ятого року, е, де Айверсон, до речі, по тридцять очок за сезон набирав. І потім з дві тисячі, з Майамі в дві тисячі шостому Пейтон гайку забрав. Тобто, можливо, Айверсону потрібно було йти після навіть Денвера, не до Детройта, а кудись
Defensive three-second call. That tells you the attention.
до Клівленда, до Орландо.
In effect, a technical foul, and they've taken shots and
Навіть не знаю. Дуже прикро, дуже прикро, але ми любимо цю гру не тільки за титули, а і за саме цікаву гру, яка тримає в такій гарній напрузі, да, інтризі.
Finals challenge. From the corner for Bowen.
Данкан потрапляє.
thirteen feet.
Боротьба продовжується. І коли я кажу про франшизу, це не тільки коли проти Бостона вісімдесятих або Боб Кузі та шістдесятий Уілт Чемберлейн, Джордж Майкан ще з Міннеаполіс Лейкерс. Це коли не праймовий Шак або Кобі проти Пола Пірса Big три дві тисячі десятий. Да? Це коли ми дивимось на банери, на банери в Staples Центрі, та ми розуміємо, що це за goddamn, мать його, хочеться сказати, франшиза, тому що це історія, це просто зол- золото а, спорту. Тому
Then the Spurs in this series. It's amazing.
hate it or love it, uh, respect only. Put some respect on, on those names. Те, як захищається Брюс Боуен на ногах, корпусом та на руках проти Кобі, це amazing, але те, що цей змій Мамба біжить через, через весь корт спиною, потім отримує заслін, і йому вистачає мікро нуль п'ять секунд, щоб підняти до лоба руки і з відхиленням потрапити з дальньої відстані. Це те, що ми любили, любимо і будемо любити. сорок два п'ятдесят сім, третя чверть, ще чотири хвилини грати. Спьорс не вистачає швидкості та ефективності під кільцем в нападі та в захисті.
Again, you know,
Сьогодні Брюс Боуен найбільше закинув очок за Спьорс. Ну, ви розумієте, це показник того, що Лейкерс переграли в, по всіх статтях Сан-Антоніо. Але поки що, поки що,
N B A, the regular season, the postseason,
тому що це ен бі ей.
point lead.
They took some of the
Але е, ривка не було від Спьорс, і вже
fifty-six point uh, game.
все було зрозуміло ще наприкінці третьої, початку четвертої. два один. Е,
It's very similar to this situation.
Лейкерс у грі. Лейкерс у грі.
Rose out of the corner off the side of the board.